На Тернопільщині активно проходить рекрутингова компанія з формування об'єднаної штурмової бригади Національної поліції Людь. Перші 80 добровольців уже призначені на посади новоствореного підрозділу. З початку оголошення набору у штурмову бригаду Людь на Тернопільщині заявки на вступ подали майже пів тисячі кандидатів. Є серед них і новачки військової справи, і ті, хто має бойовий досвід і готовий ним ділитися. Головні завдання, які стоятимуть перед бійцями, це і штурмові дії на передових позиціях, і зачистка населення. Них пунктів тому пріоритет звичайно надається тим кандидатам, які мають бойовий досвід та мотивацію. Якщо людина, в принципі, не служила в армії, але вона, наприклад, там хороший водій, але ну знову ж таки, це якщо людина дійсно мотивована, от то це також, в принципі, плюс. Якщо людина хороша в та механік, це також плюс. Якщо людина, наприклад, там працювала в ІТ – і це плюс, також. Якщо людина є медиком. От медиків ми в принципі беремо навіть якщо в них досвіду також не було. От якщо в них якщо вони ще готові вивчитись на парамедика, це взагалі буде чудово. Серед охочих долучитися до штурмової бригади тернополянин, котрий з перших днів війни пройшов вишкіл у добровольчому батальйоні. Тор рекомендували як один з кращих підрозділів до. Де... Цінують людей і проводять комплексне навчання. Закінчення війни, на мою думку, буде перемогою України і повернення до наших кордонів 91-го року. Набір до штурмової бригади триває. Приєднуйся до команди однодумців та перетвори свою людь на зброю.